Всім привіт! І це топ три причини, чому я пішла з цього аккаунту. Перша причина — це тому, що в мене закінчилась наживка. Ну, хтось задасться таким питанням. От, а купити наживку чи попросити батьків? Е, Ну, я зараз не маю часу купляти, батьки так само, вони дуже рідко їздять в магазини такі для бісеру. Ну, ну і для творчості так само. <clears throat> Ось. Ось така от історія. Друга причина. Ой. Ну і друга причина — це навчання. Не тільки математика, а ще й інші предмети. Я хочу вчитись на відміну. Ось. Ось така коротка друга причина. Чи друга причина пов'язана з третьою. А, і якраз третя причина. Це тому, що в мене появилось нове хобі. У мене ще було одне хобі до того, це танці. Я ходжу на танці десь вже рік. А ні, навіть більше. Ось. Я навіть не маю часу займатися в'язанням чи гачкуванням. Не знаю, що це. Ну, я не маю часу ні плести з бісеру, ні гачкувати. Це тому, що в мене є навчання і танці. І домашнє завдання. Ось так от. Ось. Про в'язання в мене є маленький досвід, але дивіться, що з тим маленьким досвідом я роблю. Клас, мені дуже подобається. І кому цікаво, може хтось відгадати. Ось. Ну, кому цікаво, що я плету. Ось так от. На цьому моє відео закінчується і всім па-па!